Всім доброго дня. Доброго дня. Сьогодні ми станемо Тоні Старком. Ви повинні також е, знати, хто це такий. Тоні Старк — це фільм «Жалізний чоловік». І зараз ми зробимо його перший е, костюм. Ось він. Надяг... Надягаємо. Ого, який. Зараз ми надінемо його. О, ти хто? І зараз ми з ними розберемося. Е, Давай з огнемета їх. Тут є ще пулемет. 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 Цей. Ми сейчас за тут. Да. Вилітаємо ми в котедж Тоні Старка. О! Тихо, стой! А він же неуправляемый. О, ні. Що ж ми будемо робити? Куди? Куди? Вот это приземление, конечно. Да. Зробимо приземлення. Це приземлення. Так. Дом Тоні Старка. Він ось, ось такий дім Тоні Старка. Що ж, е, підемо подивимося, який він. Е, Підемо подивимося, який він. Який він аж там.
Ну що ж, підемо ми. Це його підвал. Що ж, в нього должно бути много його костюмів. Ми зараз. Ого. У нього там костюмів. Ну, ми їх будемо робити з нульового марка. Не це, це цегла. Нам на це. Стенд Армор. Подивимося. Перший марк. Поставимо його кудись сюди. Ось так якось. Поставимо ми його. Подивимося. Будемо робити зараз Марк два. Марк цей два.
Allow me to introduce myself. I am Jarvis, a virtual artificial intelligence.
Ну що ж, приступаємо робити Марк два. Вот і все. Зараз нам треба це переробити в слитки. Робимо Марк два. Да, Марк два. Вот і він. Дивіться на нього в цьому відео. Так, так. Ну, Марк два. Іде він. Іде, іде, іде. Зараз ми хотіли би робити ще один Марк два. Щоб політати на великих висотах. Подивимося. О! Ого, який він красивий. Він ще не пофарбований, тож не такий красивий. І должен бути. Подивимося.
Подивимося. Ну, він вроді би, ну, як я зрозумів. О, він далеко вміє лі... летіти. Далеко вміє. І от що це все. Як, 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 як? Не справляюся з... Що, що це? Що це? Що це? Ой. Ой. Він закригувався. Да, закригувався. Зробимо ще один Марк два. Одінемо. І полі... Полетимо ми в нашу наш підвал. Підвал. Будемо робити Марк три. Хм, обледенение, думаю, за... Обледенение, наверное, за тонкого слоя. Очень смешно, сэр. Чтобы летать на больших высотах, требуется новый костюм. Зробимо Марк три. Надягаємо його після короткої паузи. Надягаємо його. А він уже на цьому станку надягається. Ну, і так. До побачення.